Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я вам розповім, чи може злетіти активація Windows на любому Windows, наприклад, на Windows, Windows сім, Windows вісім, Windows вісім один, Windows десять та Windows десять Pro, Windows одинадцять, Windows десять Home, Windows десять Pro, Windows одинадцять Home та Windows одинадцять Pro. Ну, погнали дивитися стан активації Windows. Натискаємо клавішу Windows. Далі налаштування, а, система та шукаємо. А от ось про систему. Далі. Бачите, ось така графічна плата в мене, сховище, О З, О З П, процесор A M D Ryzen сім. Бачите? Ну, погнали. Так, у мене шістдесят чотири розрядна система, бачите? От. Погнали далі. Але так, ключ активації продукту. Бачите, в мене, в мене я коли активував, а до активації в мене був Windows одинадцять Home, але зараз Windows одинадцять Pro, тому що я активував Windows. Бачите, стан активації активний. От. Можемо ще ось так зробити. Бачите, тут можна ще змінити ключ продукту. От. Друзі, я ще вам хотів сказати, що робити, якщо у вас злетіла активація Windows, активуємо е, таким же образом, е, я, таким же образом, яким ви до цього активували Windows. Але якщо ви купили ліцензійний Windows та активували ліцензійним ключом, то у вас активація Windows ніколи не злетить. Вірогідність, що злетить оригінальний ключ активації, десь нуль цілих одна десята відсотка, а вирогідність, якщо ви активуєте командним рядком, теж маленька, десь відсотків п'ять чи десять, ну десять максимум. От, тому всім до побачення, всім гарного дня. Тепер ви знаєте, чи може злетіти активація Windows чи ні.